Восьма ранку, час новин. Для вас продовжують працювати команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Унаслідок російського удару кабами по Харкову постраждали понад 4 десятки людей, серед яких 7 дітей, наймолодшим немовлятам 28 днів і 2 місяці. Також поранення зазнали 2 вагітні жінки. Напередодні у день російська армія завдала нищівного удару по харківському середмістю. Правоохоронці з'ясували, окупанти використали проти мирного населення нові модифіковані керовані авіаційні бомби з модулем планування та корекції, які добивають уже не на 80, як раніше, а на 100. На 100 кілометрів. Одна з них влучила в землю у щільно забудованому житловому комплексі, інша фактично зруйнувала швацький цех. Потрощено майже 2 десятки будинків, дотла згоріли з десяток авто, уламками зачепило електропідстанцію.
Вот две машины сгорело, вот эта машина сгорела, мамина машина сгорела, и окна на пятом этаже все повылетали. Как-то и не думали, что кабы сюда уже, ну, давно не летали. Ну, а то тут сильный взрыв был, ну, дым сразу, не могли понять даже, может, это в дом прилетело. Уже горит дом, куда бежать.
Ми отримали підтвердження від прокуратури Харківської області, що це був застосований новий вид кабу, це УМПБ Д5, це повний аналог УМПБ Д-30 з модулем 250. Тобто заряд цього кабу – це 250 кілограмів.
В Одесі через ворожий удар загинув 32-річний чоловік. Напередодні надвечір його тіло з-під руїн деблокували рятувальники. У ніч проти 24 липня росіяни атакували історичне середмістя ударними безпілотниками. Постраждало 4 людей. Ворог поцілив у легендарний Привоз і Приморський бульвар, що належить до переліку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Понівечені і житлові будинки.
На кухню в мене повилітали ще той раз. 2 роки тому назад.
Це вже не перший раз, коли житло пані Зої зазнає пошкоджень через російські удари. Відтоді вона дотримується простого, але важливого правила – двох стін.
Ну, як гахнуло оце ж тут у наш дім, дім аж підскочив, і ми з ним теж. Перерва була десь хвилин 25 чи 30, чи може більше. То ми сиділи там, ждали, ну як ждали, ну боялись заходити і все.
Ворожий безпілотник влучив просто в житлову багатоповерхівку між п'ятим і восьмим поверхами. Повна руйнація. Серед знищених квартир і оселя Інни. Жінка каже, звичка йти в укриття врятувала її та дітей.
Ми живі, квартири нема. Але ми живі, це Найголовніше. Я завжди ходжу в укриття, хоч у мене син підліток завжди не хотів, давай в коридорі. Я з криками, але ми ходили в укриття завжди.
Рятувальники продовжують працювати на місці трагедії. Поранення внаслідок російської атаки дістали четверо людей. Усі вони отримали медичну допомогу і наразі лікуються амбулаторно. Росіяни вдарили і по легендарному одеському привозу. Згоріли два торгові павільйони, але попри все підприємці повертаються до роботи.
Вон уже фанеру заказали, уже делать будем. К вечеру до 12 ночи сделаем, с утра на работу. Не дождутся!
Не оминули й історичний центр міста. Пошкоджень зазнали пам'ятки архітектури на Приморському бульварі. Серед них готель «Лондонська». Бульвар входить до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Це культура, яку повинні ЮНЕСКО, звичайно, оберігати, але, як ми знаємо, окрім глибокого занепокоєння, не факт, що щось буде ще. От. Та що можна казати? Ну, дуже дивно насправді, коли буквально вчора ми збиралися тут на акцію, а сьогодні ми вже ходимо і тут от все ремонтують, все підбивають шибки. Ну.
Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
У Костянтинівці російська авіація вбила двох жінок, ще 14 мирних жителів поранені. За даними поліції Донеччини, напередодні окупанти скинули на місто 3 фугасні авіабомби, потрощені 5 багатоповерхівок, адмінбудівля, 2 крамниці, кав'ярня та автомобілі. Тим часом через погіршення безпекової ситуації оголошено примусову евакуацію сімей із дітьми ще з 9 прифронтових сіл Донеччини та міста Добропілля, від якого до лінії зіткнення лише за півтора десятка кілометрів. За даними обласної влади, у цих населених пунктах залишаються понад 9 сотень неповнолітніх. Напередодні уночі завершився черговий етап обміну військовополоненими у межах стамбульських домовленостей. Додому повернулися тяжко поранені та важкохворі бійці, прикордонники, нацгвардійці, тероборонівці та поліцейські. Але одним із найемоційніших цей день став для тих, хто майже добу чекав на них поблизу кордону. Історії тривалого очікування і боротьби за повернення своїх рідних додому в матеріалі наших журналістів.
Цього разу процес обміну розтягнувся на увесь день. Дехто з присутніх очікує на зустріч з українськими героями вже понад 12 годин. Утім, кажуть, готові чекати ще стільки ж. Головне – зустріти обміняних хлопців, привітати їх, а разом з тим дізнатися бодай якусь інформацію про тих, хто досі перебуває у російській неволі. Юлія – одна з тих, хто від самого ранку чатує на подвір'ї лікарні, куди мають привезти визволених з полону. Серед них вона сподівається побачити свого чоловіка.
Вірю, що те, що він повернеться, він зобов'язаний повернутися. В нього донька, яку він повинен Видати заміж, повести на перший дзвінок, на останній дзвінок. У нього ще дуже-дуже багато планів у цьому житті.
Таких, як вона, тут кілька сотень. Кожен сподівається на диво. І диво для багатьох – це навіть не про повернення їхнього рідного додому, а хоча б звістка, що він живий.
Надія в мене тільки на те, що тут є хлопці, які повертаються з полону, які можуть пізнати його по фотографіях.
Кожен із присутніх, тільки-но бачить камеру, одразу показує фото своїх рідних, які можуть перебувати у полоні, аби їх побачили і запам'ятали якомога більше людей. Тим часом серед натовпу розповзаються чутки, обмін затримується. В кращому випадку автобуси з визволеними хлопцями приїдуть уночі під час комендантської години. Утім, розходитися ніхто й не збирається. Зокрема, і пані Ольга, яка готова на будь-що заради хоч дрібки інформації про свого сина та його побратимів, які безвісти зникли під час боїв у Кринках.
На жаль, майже 1000 хлопців зниклих безвісті, тільки одиниці відомо, що в полоні. Треба надіятись, шукати. Ми не можемо здатися, тому що це така боротьба за наших рідних. Ми повинні знати, де він, де вони.
Не здається у пошуках і Віталій, який лише півроку тому повернувся з ворожої неволі. З того часу чоловік не пропускає жодного обміну військовополоненими в надії зустріти своїх побратимів.
Я постійно тут зустрічаю всіх хлопців, з ким сидів. Я перебував в полоні, я перебував в 4 колоніях, у мене 4 перельоти на літаку. Я в різних колоніях посидів, багато хлопців, з якими яких знаю, і вже багато звільнилось. Це дуже велика радісна новина. Багато звільнилося, але чекаю своїх.
Чим ближче до прибуття автобусів, тим більша напруга. От-от тут хтось воз'єднає свою родину, а хтось отримує таке важливе підтвердження, що їхній герой живий. Перші сльози щастя проливаються близько 11-ї вечора, коли люди починають отримувати смс-повідомлення про повернення їхніх рідних додому.
Національна гвардія України, Ткач Віталік. Вітаємо! Дякуємо. Дякуємо, його вдома всі чекають, всі.
Вітаємо! Куцевол Олексій Миколайович було звільнено з полону.
А це значить, що вже за лічені хвилини автобуси з визволеними з полону будуть на території лікарні. Натовп кричить та вітає одне одного. Час обміну військовополоненими переносився кілька разів і вже здавалося, що увесь процес на межі зриву. Утім, майже опівночі ще кілька десятків прикордонників, нацгвардійців, морпіхів, тероборонців та поліцейських нарешті ступають на рідну землю.
Серед звільнених з полону і кілька військовослужбовців, що боронили Кринки, тих самих, за повернення яких так активно бореться пані Ольга. На жаль, її сина серед них немає. Утім, новини від хлопців окриляють жінку і заряджають енергією на подальшу боротьбу.
Один з хлопців сказав, що наших кринок дуже багато є в полоні, але вони просто сидять по камерах і один одного не впізнають. Розумієте, вперше ми чуємо, що дійсно хлопців наших багато є в кринках. Ми дуже щасливі, емоції зашкалюють, група не спить наша, всі на емоціях передаємо і тішимося кожному поверненому.
Один із найщасливіших днів у своєму житті переживає Віталій. Вже через скло автобуса він бачить дорогих його серцю побратимів, тих, заради кого він щоразу їздив на обміни.
Ой, ви навіть не представляєте, мене переповнює зараз почуття. Я повернулись мої, із чотирьох хлопців мої повернулись троє, мій командир відділення і двоє моїх побратимів. Я навіть не можу передати вам словами, яка це радість, які це емоції.
Сьогодні Віталій та його побратими святкують. Утім, їхня боротьба за повернення і побратимів, і кожного українського солдата триватиме. Євген Бригар, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Президентський законопроєкт про незалежність антикорупційних органів парламент розгляне на найближчому пленарному засіданні, але нині точна дата невідома. Як повідомив спікер Руслан Стефанчук, хоча Верховна Рада пішла на перерву майже до кінця літа, голосування відбудеться значно раніше. Документ щодо роботи САП і НАБУ Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради напередодні. За словами президента, законопроєкт гарантує незалежність українських антикорупційних органів та захищає системи правопорядку від будь-якого російського впливу та втручання. Документ передбачає перевірку працівників НАБУ та на детекторі брехні спочатку впродовж півроку після ухвалення закону, а далі не рідше одного разу на 2 роки.
Текст законопроекту обговорювали і з партнерами, і з правоохоронцями, і з представниками НАБУ і САП. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз. Доручив нашим урядовцям представити законопроект всім нашим партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості. Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події,
У прес-службі антикорупційного бюро заявили, що поданий президентом документ відновлює всі процесуальні повноваження та гарантії незалежності.
НАБУ і САП взяли участь у підготовці тексту та закликають Верховну Раду України якнайшвидше ухвалити ініціативу президента за основну і в цілому. Це дозволить запобігти загрозам для кримінальних проваджень, які розслідують НАБУ та САП.
Ще один законопроєкт щодо САП та НАБУ у Верховну Раду напередодні внесла і група народних депутатів. Нагадаю, Володимир Зеленський ініціював законопроєкт про незалежність антикорупційних органів після масових протестів, які охопили українські міста. Громадяни вийшли на вулиці через ухвалення Верховною Радою закону, що розширює повноваження генпрокурора щодо САП і НАБУ та скасовує незалежність українських антикорупційних органів. Європейська комісія вітає дії керівництва України щодо виправлення ситуації навколо НАБУ та САП і співпрацює з українською стороною, щоб переконатися, що усі зауваження належним чином взяті до уваги. Про це заявив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос розповіла у Твіттері про свою розмову з українським віце-прем'єром з питань євроінтеграції Тарасом Качкою, підкресливши, що уважно стежить за розвитком подій в Україні. А посли Групи Семи також привітали обіцянку українського президента повернути незалежність НАБУ та САП і запропонували свою допомогу в цьому. МВФ назвав забезпечення незалежності антикорупційних органів в Україні головною складовою всіх її реформ. І це питання залишається в центрі уваги фонду в процесі взаємодії з українською владою.
Ukraine needs a robust anti-corruption architecture, and that will help level the playing field, improve the business climate, and attract private investment into Ukraine.
Україні необхідна потужна антикорупційна архітектура, яка допоможе створити рівні умови, покращити бізнес-клімат та залучити приватні інвестиції. Це є центральним елементом програми реформ України. Тому, на наш погляд, забезпечення незалежності антикорупційних органів залишається найважливішим політичним пріоритетом.
And it's a central piece of Ukraine's reform agenda. So from our perspective, safeguarding the independence of anti-corruption institutions remains a critical policy priority.
Ми беремо до уваги намір уряду внести новий законопроєкт щодо відновлення незалежності антикорупційних органів.
І це всі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. До зустрічі.